Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Дорогань Василь Михайлович, солдат Збройних сил України. Народився сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Миронівка Миронівського району Київської області в родині працьовитих людей. З дитинства був спокійним, чесним і відповідальним. Завжди прагнув підтримати інших і ніколи не залишався осторонь, коли хтось потребував допомоги. Після закінчення школи Василь здобув фах газоелектрозварювальника у місті Києві. Відслужив строкову військову службу, після чого повернувся до цивільного життя. Працював на різних підприємствах, завжди сумлінно виконував свої обов'язки і користувався повагою серед колег. У дві тисячі сьомому році разом із родиною переїхав до села Козин, де оселився назавжди. З лютого дві тисячі п'ятнадцятого року до листопада дві тисячі шістнадцятого року проходив військову службу в зоні АТО. Його поклик обов'язку був сильнішим за будь-який страх. Він не шукав слави, він просто знав, що мусить. У лютому дві тисячі двадцять другого року, вже під час повномасштабного вторгнення, Василь був мобілізований до лав Збройних сил України. Він чесно, дисципліновано та з гідністю ніс службу, демонструючи витримку й мужність. сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій за захист батьківщини біля населеного пункту Павлівка Волноваського району Донецької області Василь загинув. Отримані поранення внаслідок ворожого танкового обстрілу виявилися несумісними з життям. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Йому також присвоєно звання «Почесний громадянин Миронівської громади». Похований з військовими почестями на кладовищі в селі Козин. У нього залишилися мама, брат, дві доньки та вся родина, яка безмежно ним пишається. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!